Вау, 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 друзі, дивіться, який Outlander до нас приїхав. Просто хвилина для цього прекрасного кузова. 2,3 дизель, автомат, повний привід на 7 місць. Металік, розкішний колір, LED-лінзована оптика, омивачі фар, двоколірні титанові диски, безключовий доступ. Боже, який кузов! А салон вам як? Це просто розкіш. Беж плюс такі ось красивезні дерев'яні вставки. Тут по комплектації зараз пройдемося. Блокування повного приводу плюс вибір режиму повного приводу, підігріви передніх сидінь, адже вони ще й перфоровані. Безключовий доступ, два ключі в комплекті, камера заднього виду, двозонна кліматична система, мультимедіа преміальна Rockford, люк навіть є тут, мультикермо, асистент утримання в смузі, круїз-контроль, 153 тисячі кілометрів пробігу. Тут у нас складання дзеркал, повний електропакет. І, звичайно, що є і третій ряд сидінь, але ви просто погляньте по кузову, народ, це реально розкіш. І електропривід кришки багажника тут також є. І просто кайф, кайф по кузову. Подивіться, вона вся блистить просто.